Машка з Ямпільського зоопарку, який власники покинули, коли почались бойові дії. Жодну тварину не евакуювали, не вивезли. Навіть деякі тварини були закриті в клітках. Кожен тиждень ми виїжджаємо декілька разів на тиждень. У нас є наші гуманітарно-евакуаційні місії. Це можуть бути населені пункти Лиманського району та Святогірський район, ну тобто всюди, де потрібна наша допомога. Сейчас главное, чтобы машина там смогла проехать, потому что там бездорожье такое. И если сейчас все это еще размокло, то я не знаю, проедет ли машина. Мы тогда по замерзшему еле ехали.
Мы поворачивали, и был прилет, буквально пару секунд, и оно было бы по нам. Прямо вот эта полоса, на которую мы поворачивали, ну, и оно бабах, прилетело.
Мы приехали специально за ними, заберем хоть кого-то, чтобы потом половить. Вот этого давайте.
Да он меня в прошлый раз покусал, когда я его поймал.
А он не дается.
Ой, какой ты испуганный. В прошлый раз ты был такой бойкий. Иди сюда. Сейчас поедем, поедем. Да.
Остались такие, что я же их не поймаю.
Не, есть два, давай поймаем. Сейчас колбасы, молбасы. Давай этого мохнатого поймаем, этого поймаем, еще кого-то поймаем.
Давайте всех, кого можете поймать, ловите.
На жаль, люди не змогли піймати тих тварин, про яких ми домовлялися. Але, ну, можливо, там трішечки пізніше ми знову поїдемо і тоді вже зможемо їх забрати. А сьогодні тут все зробили. Завтра відпочиваємо, в понеділок збираємось і з самого ранку вівторок виїжджаємо на Богородичне. Там також є тварини, потрібно годувати, потрібно евакуювати щось, хочемо завести людям перед святами.
Ну, це неймовірно боляче бачити з кожним разом все більше зруйнувань, також бачити всю цю гнітучу атмосферу людей, які просто, ну, вони не живуть, вони реально виживають тут. Ми намагаємось, звісно, хоч якусь допомогу привезти, хоч щось допомогти людям і тваринам, але я розумію, що це просто краплина в океані.
Обналічиться. Там
І зараз найголовніше – це вистояти нам і забезпечити тил для наших воїнів, завдяки яким Бахмут тримається.
Це реабілітаційний центр для тварин, врятованих від війни. Тут велике, велике різноманіття різних тварин. Тут не тільки собаки, тут є і свинки, і лама, віслюки, коні, один козел у нас є, нутрії і маленька ще коровка. Справи не робляться без Мефодія. Він всіх зустрічає, він перевіряє, хто що привіз, хто що вивіз. Він теж все це перевіряє. Перед самим Новим роком нам повідомили військові про те, що в одному із сіл повністю вже безлюдне село, тобто воно зруйноване, нікого немає з мешканців в тому селі, але там були позиції військових. Коли вони туди прийшли, вони знайшли оцю осличку, вони її назвали Машка. Коли Ямпіль був окупований, на території зоопарку жили москалі, і вони дуже багато тварин знищили і з'їли, тому що ми знайшли там відрубані голови, кістки, зняті шкури. І частково декілька тварин, я не знаю, яким дивом вони вижили, ну, дехто розбігся. Хоча б ті, що є тваринки, вони вже у нас пройшли реабілітацію, ми їх годуємо вітамінками, їх оглядає регулярно ветлікар, їм надана вся медична допомога. Також вони пройшли обробку від паразитів, взяті аналізи крові. Тобто, ну, зараз вже в них все добре, їхнє життя налагоджується. Також наша команда бачить себе в тому, щоб зробити реабілітаційний центр для людей, які мають посттравматичний синдром. І зараз ми в цьому напрямку активно працюємо для того, щоб ці плани, ці сподівання втілилися в реальність. Ну, зараз ми більше зайняті тим, що облаштовуємо нашу цю територію для того, щоб приймати тварин, тому що зараз, ну, немає куди їх приймати, немає місця. З Бахмутом українським знайома вже давно, там ще з 15-го року ми разом з волонтерами, ну, активно допомагали військовим. Після повномасштабного вторгнення я там теж дуже активно волонтерю разом із командою. Дуже рада, що у нас в місті є такі справжні патріоти. І, ну, ми маємо змогу разом робити дійсно важливі справи задля того, щоб наближати нашу перемогу. Я хочу не повернутися в Бахмут, якби туди, Умовно в Бахмут фізично. Я хочу повернутися в той Бахмут і в те життя, яке було раніше, до початку вторгнення. Але я усвідомлюю, що того життя вже більше не буде. І всі ми маємо це зрозуміти і знайти в собі сили, знайти ресурси, інтегруватися в нові умови життя. Тому я бачу свою місію також в цьому, щоб допомогти людям не просто там ти їм привіз якісь необхідні речі, набори виживання, да, як ми їх називаємо, а допомогти людям адаптуватися і інтегруватися в нове життя. Не я знаходжу в собі сили на волонтерство, на активну діяльність, а це волонтерство і та діяльність, яку ми з командою здійснюємо, вона дає мені сили взагалі триматися і стояти на обох ногах і взагалі жити. Да. Тому що якби не це все, я б, думаю, вже давно зійшла з розуму і не знаю, що б зі мною було.